Вже би десь ту гидоту шляк не трафив. Думки українців, 23 листопада 2222 рік. І та я сижу вдома в пуховику. Ви знаєте, не помагає, вже віри нема. Ні зглаз, ні порча, ні сам дідько лисий чорт. Щоб стільки українців кожен день проклинали. На всі дні народження 42 мільйона людей одне й те саме бажання загадали. Листи. Святий Миколай посивіє ще раз, коли буде читати того року листи українських дітей. Дизельний генератор, дрони камікадзе, щоб верхня частина материка над Україною відкололась і випарувалась з лиця землі. Та бажання українських дітей тепер такі. Та ні, саме цікаво, що вони там зверху що? Ну, насправді нічого хорошого, так точно. Але думають, що тими прильотами вони нас можуть зломити. Не, ну сейчас-то точно на переговор пойдут. Тепла нет, отопления нет, на улицу вон туалет. Давайте не будемо їм казати правду, нехай то буде для них сюрприз. Нет, нет, сейчас им холодно станет, точно на коленях приползут. Тим часом українці. Ну, піду ще кину штуку на ЗСУ. Ви знаєте, цієї зими ми точно станемо найсильніші, а наші комунальні служби наймощніші. Знаєте, ото граблями збирати листя в Централ Парк то одне, а кожен день після прильотів місто до купки збирати, інфраструктуру ремонтувати, світлопостачання відновлювати. Це незламна сила, ось що в наших людей є. Ну, а в шторісті іншті покажу, як провожу свій день я, коли відключають світло на весь день і мені. Краще одну зиму в холоді, ніж все життя в гівні.